Я дуже сміливий, я не боюсь нікого, слабого. За правду битися готов я до загину, за тину. Недавно я почав писать усі газети, памфлети. Я лаю сміло в них, не жалуючи шкури, турнюри. Я сміло всім кажу, що нам пора усім старатись, навчатись, що навіть темному народу просвітиться годиться. Оце я помістив новий трактат чималий в журналі. Там я доказую, що ми живем неладно, докладно, що вже не здатний той, що нам дійшов у спадок, порядок. Я так сказав: тепер потрібне нам, панове, щось нове. В трактаті тім я говорив, хоча не ясно, та красно. І сміливо я підписав під оним псевдонім.